Картину волинянки Софії Кравчук «Українська мрія», яка стала ілюстрацією нової поштової марки Укрпошти, продали на аукціоні за п'ятдесят шість тисяч гривень. Брат художниці Геннадій Патієвич каже, ці гроші підуть на благодійність, їх передадуть для допомоги українським дітям.
Розраховували продати дорожче, можливо, просто часу мало було на сам аукціон, на, на саме розголошення картини. Було три учасника. Гроші йдуть в фонд Марти Левченко для діток. А на рахунок відбудови літака, ну, як я знаю, якийсь там прийшов бізнесмен, приїхав до президента, який теж хоче зайнятися цим відбудовою. Не думаю, що нашої суми там <laughs> вистачило для відбудови літака «Мрія». От. Тому ми вирішили направити його саме в цей фонд.
Авторка поштової марки Софія Кравчук намалювала цю ілюстрацію ще до початку повномасштабної війни для участі у конкурсі «Що для мене Україна?». У травні вона розповідала знімальній групі Суспільного, що найбільший літак був для неї символом України. Разом з керівницею студії образотворчого мистецтва Оксаною Богутою займаються в міському будинку школяра.
Ось ця Марія, ось це, ну, я хотіла неї назвати Марія, тому що тут Мрія, а це буде дівчинка Марія. І вона літає на такому, е, на такому птасі, жар-птиця. Е, і оце от тигривий е, такий е, самоліт. Е, ну і ось е, така незвична птиця.
Емоційна дія кольору, ну, емоція дівчинки. Напевно, ті заплющені очі, то таке відчуття якогось такої стану спокою, блаженства, рівноваги, мабуть, те, чого нам зараз не вистачає.
Нагадаємо, поштову марку «Українська мрія» Укрпошта випустила в обіг двадцять восьмого червня. Із тримільйонного тиража у волинських відділеннях Укрпошти дев'яносто тисяч екземплярів продали за чотири дні. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.